Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. І поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Всім приємного перегляду. Кепка молодіжна з надписом і ще з вишивкою, пальмочки, темно-зелена і фіолетова. Ціна знижена 129. Ось такий ще варіант. Кепка молодіжна однотонна в сіточку. Це така чорна, рожева, біла і синя. Теж ціна знижена 99. Ось такий ще варіант, теж молодіжна кепка для хлопців з вишивкою. Ще ось така синя, кремова. І коштує вона 129. Це вже кепка молодіжна, однотонна. Ще сіра, фіолетова і темно-зелена. Коштувала 129, а зі знижкою 99. Косметичка текстильна на блискавці, має одне відділення. І ось такі ще два невеличких маленьких. І ціна її непогана, зверніть увагу, 59, а коштувала 109. Подушка декоративна, печиво, така кругленька, ну, така невеличка. І зі знижкою 237. Подушка декоративна, квітучі лимончики на блискавці ось тут. І вона зі знижкою на цьому тижні 147. Подушка декоративна, квадратна, малюночки квіти. Вона на блискавці ось. Тобто можна зняти і попрати. І коштує така новинка 169. Подушка декоративна, жовта з малюночком, тобто з надписом. І коштує вона теж 169. І вона ще на блискавці. Знову знижка на покривало для пікніку. Це вона в складеному вигляді, малюночки різні. Ось так. Є така невеличка ручка 150 на 130 сантиметрів. І ціна, поглянемо, зі знижкою 299. Так. А це вже килимок для сушіння посуду. Прямокутний, малюночки різні, це така новиночка. І ціна його 69. Новинка порційна серветочка, прямокутна з малюночком.
Ще ось такий варіант. І коштує вона 34 гривні. Підставка під гаряче, прямокутна ось така з малюночком. І ціна її лише по 9. Серветочка порційна, ось така, теж з малюночком. І коштує вона 15. Скатертина для столу прямокутна 120 на 150 см з мережевим краєм. Малюночки різні. І така непогана знижка 77 гривень. Скатертина для столу кругла, однотонна, жовта і ось така ще зелена. І ціна її зі знижкою 99. Фартух кухонний, текстильний в смужку. І ціна його зі знижкою 44 гривні, а коштував 69. Покажу вам рукавички, прихватки. Ось така більш як новиночка. Це набір, рукавичка-прихватка, рушничок і фартушок. Ось так. Малюнки різні. Червоно-чорний малюночок і біло-чорний. 229. Рукавичка і прихватка, малюночки різні. Чорна така біла, в сірому варіанті ось по 69. І квітнева рукавичка і прихватка по 55. Салатничок пластиковий, невеличкий, на об'єм 500 мл по 29. І ось такий ще салатничок або миска в горох, ще зелена миска по 59 на об'єм 750 мл. Поглянемо з вами посуд червоної глини. Горщик для запікання на об'єм 700 мл по 69. Форма для запікання домашніх ковбасок на об'єм 900 мл 119. Стакан з червоної глини, малюнок колосок 34 гривні. Миска червоної глини на об'єм 1 літр по 74. Піалочка червоної глини, малюнок колосок на об'єм 700 мл по 69. Тарілочка обідня По 69. І блюдо глибоке, овальної форми. Ой, непогана знижка 99. Форма силіконова для випікання. Формочки різні, метелики, божя корівка, 6 формочок і ціна зі знижкою 55. Ось така ще форма для випікання кексів, 9 формочок по 88. Пензлик кухонний, силіконовий з пластиковою ручкою 99. Ємність пластикова з герметичною кришкою на об'єм літр 300 59. Ємність для сипучих, пластик, кругла на об'єм літр 500 99. Контейнер пластиковий на об'єм літр 300 різними малюночками та надписами. Ще ось такий варіант по 18. Контейнер скляний, а кришка пластикова герметична на об'єм 760 мл по 179. Ось така ще ємність харчова пластикова, двохстороння. Ось так. І зі знижкою 139. Знову знижка на підставку пластикову для зберігання яєць, трьохярусна, і ціна зі знижкою 149. Люмінарк, банка для сипучих, скляна з кришкою 91 гривня на об'єм 1 літр. І банка для сипучих скляна на об'єм 500 мл, теж люмінарк 77. Ножиці кухонні для нарізання зелені по 119. Ще ось такі ножиці, теж кухонні, посилені, в чохлі по 77. Ножиці кухонні, нержавіюча сталь, густо по 88. І ось такий бюджетний варіант, теж кухонні ножиці, і ціна їх 39. Полиця для ванної кімнати металева, настінна, прямокутна, біла і ще чорна. Вона кріпиться, і ціна її 179. Полиця для ванної кімнати кутова пластикова, така біла і ще чорна. Ось вона. Має вона і кріплення, і коштує вона 119. Полиця для ванної кімнати металева, прямокутна, настінна. Ось так. І коштує вона 219.
І ось така ще теж полиця для ванної кімнати, металева, прямокутна, настінна, чорна. І ціна її 99. Дозатор для рідкого мила, пластик, такий прозорий, по 77. І ось такий ще дозатор пластиковий, а верх бамбук білий, 99. Килимок для дому, нерівні такі края, малюночки квітучі такі квіточки. Він невеличкий і ціна зі знижкою 99. Килимок для дому, такі м'якесенькі, малюночки різні. Ще ось такий варіант, погляньте. І коштує такий килимок 229. І ось такий ще варіант, теж довгий килимок, в квітах малюночок. І ціна його 219, так. Килимок придвірний, прямокутний, з надписом. І ціна зі знижкою 137. Кошик пластиковий, по бокам ось такі ручки і ось такий прямокутний. І ціна його зі знижкою 59. Кошик пластиковий, теж по бокам ручки, і він уже з кришкою. І ціна його 88. Кошики пластикові, такі досить великі, по бокам ручки, має кришку. Ще ось такий варіант. І ціна його 129. Серветочки вологі, дитячі Ліра, 120 штук в упаковці з клапаном по 47. Серветочки вологі дитячі Сафі 120 штук і додатково 12 штук в упаковці по 29. Серветочки вологі дитячі 110 штук в упаковці, також з клапаном по 22 гривні. Папір туалетний Ліра, дитячий 44 штуки в упаковці по 29. Серветочки паперові, чорні, 85 штук їх в упаковці по 22 гривні. Ось такий ще варіант. Серветочки паперові, 100 штук їх в упаковці по 19. Рушнички зелені, 200 листів їх в упаковці по 27.
Засіб антиміль. Аромат лаванда по 17. І ось такий засіб від молі. Аромат лаванда, 2 штучки. І ціна 29. Спрей від комарів. Об'єм 100 мл по 55. Ось такий ще варіант від комарів та кліщів. Також 100 мл, об'єм 49. І ось такий ще варіант. Теж від комарів тільки, об'єм 100, 49.